Щиро вітаю усіх. Божий шалом нехай перебуває в ваших серцях. Ми живемо з вами в непрості часи, часи, які сповнені викликів, проблем, труднощів. Час, коли ми бачимо смерті, гори, сльози, кров. Час, коли особливо потрібно мати надію. Хочеться мати певну основу для того, щоб стояти непохитно. Слово Боже говорить про те, що християнин, віруюча людина, яка слідує за Христом, вона відрізняється тим, що всупереч всім обставинам життя, навіть самим важким, навіть самі трагічні дні, у нас є на кого покладатися. Послання до євреїв в 10 розділі Дух Святий закликає нас, і ми читаємо з вами цей текст, непохитно тримаймося надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та до добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Зверніть увагу, а в цьому посланні до церкви, яка жила в ранній період, перша апостольська церква, яка тільки починала своє служіння в важких умовах, в умовах переслідування, нерозуміння, в умовах, коли християн вважали просто одною із сект, є заклик непохитно триматися визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв. Кажуть, що людина надіється до останнього, і надія помирає останньою. Не знаю, чи це правда, тому що це залежить від того, на кого або на що ми надіємося. Але якщо надія помирає останньою, то все ж таки можна здатися. Біблія говорить навпаки, що в нас є тверда основа для того, щоб тримати визнання надії непохитно. І причиною є наш Господь, який обіцяв, який дає нам свої обітниці, який залишив нам своє вчення, який дає нам свої заповіді. І, безумовно, як християни у важкі часи ми задаємося питанням, а наскільки я надіюся на нього? Наскільки я впевнений? Чи я є непохитний, чи навпаки мене хитає? Давайте задамо собі питання, чи є майбутнє в Україні?
Чи є майбутнє в церкви Ісуса Христа в Україні? Чи є в нас перспектива завтрашнього дня? Чи впевнено ми можемо дивитися в завтра і вірити, що Господь нас доведе туди і проведе? І, безумовно, як християни, теоретично відповідь позитивна. Так, звичайно, є. Але я зустрічаю багато людей, в тому числі й християн, які кажуть, що в Україні перспективи немає. Життя стає ще дедалі складнішим, виклики більш серйозніші, невідомість попереду. Ми не знаємо, коли і як закінчиться війна. Ми не знаємо, де вона зупиниться. Ми не знаємо, які наслідки будуть цієї війни. Людей лякає нестабільна політика, хитка економіка. Людей, врешті-решт, лякає просто російська армія, яка поволі, але суне із сходу на захід. За що можна триматися? І погодьтеся, що наш духовний стан, віра або зневіра, вони впливають на наш настрій, на наші погляди, на наші стосунки, на наше життя і на ефективність нашого служіння. Але ми читаємо в Слові Божому, що ми маємо непохитно триматися визнання надії. Справді, помісні церкви сьогодні переживають час великих перемін. Ми з вами за 2 роки війни пережили набагато більше, ніж за 20 років мирного часу. Ми зустрілися з тими проблемами, які нам і не снилися раніше. Нам приходиться вести жорстокі духовні бої. Нам потрібно бачити реалії, які ми раніше тільки вдалечині десь розглядали з інших континентів, переглядаючи останні новини. Сьогодні це наше життя. Господь випробовує нашу віру, коли вороги топчать нашу землю. Як триматися надії і жити в надії? Давайте згадаємо тільки деякі штрихи нашого минулого. Пам'ятаєте, ще перед війною, коли йшли якісь певні попередження, люди говорили, що буде війна, експерти прогнозували, що це станеться. Ми надіялися, що вони не нападуть.
А вони напали. Ми надіялися, що це буде недовго. Можливо, якийсь тиждень, два, бодай місяць, ну, нехай півроку, і все мало би закінчитися, але недовго перетворилося у роки. І в нас питання, а скільки ще? Ми надіялися, що Захід втрутиться, допомога буде суттєвою, і ось це зло, це беззаконня можна буде зупинити. Але ми бачимо, що це не відбувається так, як належало би. Ми надіялися, що останній рік, який ми пережили, другий рік війни, це буде останній рік війни. Але скажіть, ви вірите, що 2024 – це останній рік війни? І ось тут ключовим є надія. Віра, яка виражається в надії. Ми надіємося сьогодні, що бодай не буде гірше, ніж було за ці 2 роки війни. І ми багато чого сподіваємося, але як християни ми точно надіємося і віримо, що Бог має сказати своє останнє, вагоме слово в цій війні і припинити цю війну. І так дасть відповідь на наші молитви, на наш крик, на наше волання. Біблія каже, тримаймося непохитно визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв. Я розумію, що у такий самий час, десь, можливо, на екваторі війни, надіятися непросто. Виражати цю надію просто оптимістичним одобренням когось чи підбадьоренням і сказати «все буде добре», цього недостатньо. Це має бути глибоко в нашому серці. Але подумайте, коли Бог дивився на світ, який стлівав в своїх гріхах, людей, людство, яке відступало. І Біблія каже, що Небесна Рада відбулася, і Отець говорить Сину про те, що йому потрібно йти в цей світ для того, щоб спасати світ. А світ безнадійно втрачений. Люди повернулися від Бога, від свого Творця. Творіння кидає виклик і потопає в своїх гріхах. І Бог бачив перспективу. І Син іде в цей світ спасати людей ціною свого життя. Через смерть, через страждання. А потім славне Воскресіння здобув нам визволення, прощення наших гріхів. І Божа перспектива була в тому, що в безнадійних місцях, у цій темряві має світити світло.
Якби Бог дивився на світ і безнадійно сказав, що там нема з ким говорити, земля давно би припинила своє існування. Нас би вже тут не було. Ми б не жили. І коли Бог дивиться на грішну людину сьогодні, Він бачить її як ту, яку можна спасати. Людину, яку Він любить. І навіть тоді, коли вона чинить беззаконня, Бог протягує до неї свою руку. Друзі, Церква Ісуса Христа сьогодні має виявляти ось таку надію і так дивитися на цей світ. На нашу неперспективну, здається, Україну. Це наш погляд. Біблія говорить в цьому ж посланні, тож бажаємо, в 6 розділі, щоб кожен з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, щоб ми не розлінилися, але наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Бажаємо, каже Слово Боже, щоб кожен виявляв дбайливість для повної певності в надії, щоб ми не опустили руки, ми не розлінилися. Ви знаєте, що навіть страх і ці важкі обставини, в яких ми є, вся ситуація, яка відбувається в Україні, вона може доводити до того, що людина зупиняється, розчаровується, їй немає на що надіятися, вона переповнюється своїми якимись страхами ще все більше і більше, в неї виникають і зростають фобії, і врешті-решт вона стає абсолютно пасивною. Вона не бачить просвітла, вона не бачить світла завтрашнього дня, і вона вірою і терпінням не здобуде обітниць. Навпаки, Біблія каже, тримаймося непохитно визнання надії. Диявол атакує нас для того, щоб страхами забрати у нас надію. Але надія виявляє сутність нашої віри. І в цьому посланні до євреїв сказано, віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Як ви дивитеся на майбутнє України? Певно, важко сьогодні говорити перспективні такі прогнози, коли все проти нас. Але віруючі люди, які знають Бога, які довіряють Богу, вони наповнені такої надії. Ця надія мотивує нас діяти, жертвувати, служити, віддавати, ризикувати, довіряючи Богу робити неможливе. Тому що так виражається глибина нашої віри, і це є підставою для нашої надії.
Надія сповідує це надзвичайне і неймовірне. А це означає, ми тримаємо непохитно визнання надії. Тому Слово Боже каже, будемо уважні один до одного, будемо заохочувати до любові і до добрих діл. Сьогодні в нас широка перспектива для служіння нашому суспільству, для стомлених людей, поранених людей, самотніх людей, людей, які пережили великі проблеми. Сьогодні час служити. Я хотів би всіх нас закликати до того, щоб ми, виражаючи нашу довіру до Бога, маючи велику надію, що так, як Він з нами був учора, провів 2 роки, так як Він з нами сьогодні посеред біди і війни, так Він буде з нами завтра. Світ потребує людей, які з такої точки зору, з такої перспективи дивляться в майбутнє. І ми такі люди. Тому нам потрібно зміцнити сили, і хай Бог дасть нам сили для цього. Дасть величезну мудрість для того, щоб ми не стомилися, не зупинилися, не розчарувалися. Тримаймо непохитно визнання надії. Вірний той, хто обіцяв. І те, що він визначив, те обов'язково станеться. І в Україні є перспектива. Бо тут є люди, які довіряють Богу тоді, коли важко. І завтра Господь нас благословить. Божого захисту всім, сили йти вперед і перемагати. Господь з нами.